О?
Бачу, тут робота кипить на кухні.
Е? А тобі?
<laughs> Каролінка допомагає мамі розбирати посудомийку, та? То вилка. Молодець. Давай ще там ложка. Маєш помічницю маленьку. Зараз вона поможе тобі то розкладати, а потім буде їсти зубку. Що там, багато ще? О, то то вже все. Дивись, як ти швидко впоралася. Молодець. Моя дівчинка. Поки ви тут робите порядки, я йду схожу в магазин.
Добре.
Вулиці зараз дощик, вечір. Тата заставили йти за покупочками, там треба докупити дещо. Поки дівчатам не буду там заважати, бачу, вони і вивісили вже сушити одяг, і посудомийку розкладають. Все, тато погнав. Лінка, що тобі купити?
Ні, я хочу зробити шат. Я не можу стати високо.
Не можеш дістати високо, а що ти хочеш?
Я не можу стати сходи.
Не можеш дістати на сходи?
Я, я не можу стати.
Ходить.
Не я бувати, не можу стати бувати.
Я знаю, що ти хочеш. Вона побачила свій ровер, а він класно складається і вмістився в шафі.
Мама, дай воду.
Тобто він мініатюрний біговел. А я йду в магазин, куплю тобі, може, щось смачне? Хочеш цю-цю? <laughs> Не хоче. Все, вона коли хоче е, біговел чи ровер щось побачила, то вона йде до цілі.
Я тобі щось даю інакше, Каролін.
Та тут вдома нема де їздити, бачиш, що мало місця. Тобі треба так, щоб на вулиці буде сонечко скоро, за пару днів. І ми підемо гуляти на біговелі. А зараз дощик падає. Куди поїдеш? О! <laughs> Все. Дитинку відключили мультики. Немає любимої її сметани ферма, зато є президент. Каринка не пішла, тут є її і пластиліни, бачу, і слайми. І є ще ніндзя черепашки, сто наклейок. Можна клеїти, які хоче. Є ще ось такі, не знаю, з якогось мультика. Це якісь супергерої. Можете її взяти, клеїти. Там ще якісь дівчата, бачу, є. Щось прикольне. Є ще для доці сочки. Бачу, появилися якісь з єдинорожком. Вона ще такого не пила. Треба її взяти на пробу. Коротше, в магазині побачив, завезли навіть польський борщ. Не треба їхати до Польщі. І ще є дитяче шампанське. Така собі погода, якщо чесно.
На вулиці так сиро, і ще той дощик моросить. Закупився я. Іду до дівчат, тому що десь зараз мають ще виключити світло. Поки Каролінка там дивиться мультяшки і буде їсти зубку, покажу, що ж там я викупив. Кока-колка, сметаночка, єдинорожок. Тут ще вона любить такі от печенька. То її недавно купив і, і вони засмакували. Ну, растішка, щоб наша маленька дівка росла, як на дріжджах, і все-таки купив оці наклеїчки. А оце <laughs> це не яйця, це, коротше, такий сортер для Каролінки. Ми просто хотіли то викидати, а Кароліна вирішила сюди принести горішки і складати. І такий іграшку вирішили то лишити поки що. Вона деколи там бавиться, перескладує. Все. Поїсть, потім зробимо їй сюрприз, якщо світло не виключить. Навіть якщо виключить світло, то все рівно може потім клеїти на щось. А, що ж забув за саму головну покупку. Борщик польський. Все-таки не обійшов його стороною. Каролінки компотик. А я зараз буду готувати собі молочний коктейль. Для коктейля нам потрібна буде шклянка, бажано така з подвійним дном, пляшечка Кока-Коли і молока. Ось такий от молочний коктейль. Ми просто недавно побачили його в інтернеті, і я вирішив спробувати, мені сподобалося. Наталі щось не сильно воно зайшло. <laughs> Вона просто з вигляду каже, воно мені щось не сильно подобається. Наталя вирішила мене обслужити. Все хватає там з тої піни? А, ні, може ще трошки. Та, десь, ще десь так. Так, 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 так. Все, хватає, хватає, все, все, все. Далі будемо молочний коктейль розбавляти молочком. Там не один до одного, там треба так розбавляти. Файно. Стоп, стоп, то вже забагато.
Тут таке, якби хтось наригав.
То воно виглядає як капучино або чокочино, чок- чоколачино.
Ну, виглядає як три в одному, то дешеве, знаєш, то розбавлене забагато.
М, Три в одному Нескафе. Ммм, бомба. Мені подобається. Бомбезне. Я просто поки ходив за сметаною, що купив Каролінці наклейки, згадав за цей коктейльчик.
Ну, давай.
Думаю, треба його ще раз приготувати, попробувати.
Хоче їсти.
Кароліна, ти чого капризничаєш? Тоже хочеш такий коктейльчик?
Вона, бач, не цілу хоче ложку, вона хоче половинку. Дивись, дивись, ніби не хоче, а, а голова тягнеться. <laughs> Коротше, в Кароліни почалася криза трьох років, ще трьох років нема. Але вона на все каже ні, і через п'ять секунд каже та. Бачите, вже махає, щоб підійшли до неї. <laughs> Ні. І через пару секунд та. <laughs> Дивись, яка ти трохи лінива стала. Кароліна, на що ти закрила екран? <laughs> Там ж мультик показують. О, біноклі. За Кароліною деколи інтересно тако збоку посидіти, поспоглядати, які вона міміки робить. Деколи буває дивиться мультик і починає щось ховатися під столом. <laughs> О. <laughs> Наталя мені відварює макарончики, спагеті. Будемо їсти їх із соусом песто. М-м. Вони навіть пахнуть. Тут ті зараз паста, я так поняв. Зайшов в кімнату перевдягнутися, а тут, як завжди, артхаус Каролінки. Ну, безлад. Вона любить все порозкидати. Ми раніше пробували це все збирати зразу після неї, щоб було чисто. А потім оказується, що це дитяче художнє мислення. От вона як художник, вона так бачить, що все було розкидане, і книжечки, <laughs> навіть соляники. Зараз я це все поприбираю, тому що як виключать через півгодини по графіку світло, то ми тут будемо шпортатися в тому всьому. О, вона ще навіть гномика прикрасила. Так, зараз це швиденько я приберу. Тут були книжечки, оказується, тепер ведмедик. <laughs> Вона його посадила, так як ми її садимо в метро або в сільпо, як їдемо. <laughs> Щоб він дивився, що купляємо. От. Гномік. Вона його називає Миколай. Ну, побачила то відео, якесь перше, здається, чи друге, коли я його купив. Він мав оберігати подарунки, він так і оберігав, і потім їх приносив. І вона вирішила, що це Миколай. <laughs> Що іменно він їх приносить їй під ялинку. Ну і артхаус книжечок. Книжечки в неї прикольні. І вона от постійно говорить за одну і ту ж саму книжку. У нас от ця от колекція, хто у кого там на обід. А от цифри, яка сховалася, немає. І вона постійно каже, а я цифри хочу. Зараз прийдеться то все зібрати. І соляники теж.
Все, ще рожеву машинку тільки забув, вона під ялинкою. Єдинорожик має бути тут, вона з ним спить. Вона деколи собі міняє їх там то з мішкою, то з єдинорожком. Кульку тільки вона залишила тут. Все. Сказав Каролінці, що зараз їй щось покаже, що я купив, і вона зразу полетіла на кухню. Йдемо, дамо їй ті наклейки. Дивись, що тато купив.
Пив.
Що це є? Це наклеючки, дивися, це ж можна відкрити. Звідси відклеювати. Бачиш, дівчатка є, хлопчики, різні всякі. І то ж не просто там їх там чуть-чуть, а дивись, скільки сторіночок. Клас, тут є літачок.
Тобі дам блокнотик, щоб клеїти.
Та вона може і в цьому зразу клеїти.
На, он може тут клеїти.
Мама дасть тобі блокнотик, і тут собі клей, які хочеш. Все, то якісь окуляри. Я спочатку думав, що якийсь Infinity значок.
А я думала, тут якісь наручники.
Ну, вийшло, що окуляри. Пішла в хід творчість дитяча.
Ти з Нефертіті?
Оце, що вона відірвала?
Що, не бачиш?
Ні. Ух ти, реально, це якась Нефертіті? Точно? Єгиптянка. Тихо, бо їй не виходить приклеїти. О, до тих окулярів. Клас! Молодець. Моя трапеза вже готова. Така подача. Чик. Мені е, соус песто щось нагадує. <laughs> Нес'їдобне. Але Наталя каже, що це так має бути. Зараз розмішаєш і буде все чікі-пуки. От, <laughs> ото й нагадує. <laughs> Я ж то не прочитав, вони називаються якось пі джей Masks. <laughs> Каролінка, а язиком нащо рухати?
Такі ласні. Дай ще я наклею.
Давай я тобі відклею.
Тату, поставиш
На, на, тримай. Ти знімаєш, як ти клеїш? Давай я приклею.
я сфоткаю маму.
Отут. <laughs> Бачиш, мама знов заряджає посудомийку, щоб ти потім їй могла допомогти.
На таке. А ні.
Дивись, тут ж канапочка появилася. О, канапочка, той молочний коктейль.
Тато, ось ось на їсти.
Ти танцюєш?
<laughs> Так сподобались наклеєчки. Ну добре, все. Я тебе не відволікаю, а ти мене. Я погнав, смачного. Поки я їв, дівчинка пішла в туалет. Можливо, нарешті здійсниться татова і мамина мрія. Памперси більше не будемо купляти. Хіба десь на ніч. Все, я зливаю. Ти молодець. Молодчинка. Ура! Ти така сильна. Ти перший раз сходила в туалетик сама.
А вона реально перший раз.
Тільки давай взувай тапочки, бо ти бос. Швидко, бо зараз світло виключить і все. І буде темно. А, то ти ж і каратистка. <laughs> Все, мама зловила ту каратистку.
Від Макдональдса вау.
<laughs> Ой! Впала!
То вже вона дурницями мається.
Вона, бачиш, не хоче взувати тапочки і шкарпеточки. Пішла вже до умивальника. Вона точно пішла за зуби чистити. О, чашку взяла. То її любима справа чистити зуби. Ну, Кароліну щітку ми міняємо взагалі найчастіше, тому що вона її так сильно вже щищує зубчики.
Та в неї і паста закінчується.
<laughs> То причому, що вона одна. Треба під водичкою, так як я тебе вчив, змочити трошки.
І нахилитися.
Все. Нахиляйся над умивальником і чисти.
Може, якісь слюнявчика давати?
Та наша слюнявчика? Вона і так навчиться. <laughs> Тато з малинкою. Каролінка так е, спльовувала, <laughs> що цілий бодік весь мокрий.
Давай я витру. Бо треба передіватися.
Знов треба передіватися.
О, ведмеді.
Мокрі двері? Ну, там, напевно, і стіни мокрі, якщо в неї руки. <laughs> Все.
Посвіти мені.
Добрий вечір.
Добре.
Ми з України. Ти бачила, як ти виключила світло в туалеті і пів стіни мокрої?
Мішка, тут страшно.
Ну, все.
Так що криза трьох років у дитини – це щось над-над складне, але це треба пережити, тому що якщо криза в дитини, то криза в мами, в тата, у всіх разу криза появляється, тому що її дуже тяжко зрозуміти. Вона на все, що хоче, каже, що вона не хоче, і через дві секунди вже каже, що хоче, а десь на вулиці це взагалі якийсь кошмар. Надіюся, їй то швидко перейде і вона вже буде така, як була раніше. Бо в два роки воно вже так плюс-мінус проявлялося, ті капризи, але ще не було так виражено. А зараз вона чудить все, що хоче. Ще дуже шкода, що свята так швидко пролітають, що скоро гномік Миколай і Каролінка будемо складати нашу, ну, красуню ялинку синьо-жовту. Сама прикольна ялинка, напевно, за всі роки, які в нас була, це от іменно вона. Хоча я думав минулого року, що золота була прикольніша, а цього року ще ліпше.
Попався тату.
Попався тато!
Тату, дай душ.
Ти передягнулася вже, так? Куди тікаємо? Куди тікаємо? Ти хочеш бігати, так? Вдягай тапки, та, щоб не бігати босяком. То ти передягнулася в ті тренувальні трусики, так? Бачиш, в трусиках набагато ліпше ходити, ніж в памперсах. І в кроксах. О, а крокси, покажи, в тебе тут з метеликами є. А ти ще не знаєш, що до кроксів можна докупити всякі різні там динозаврики. Не знаю, як вони називаються, ті штучки, ті такі іграшки, що до кроксів приклеюють. Але Каролінка, якби знала, то вона би обліпила повністю всі.
Татушко, ні, татушко.
<laughs> Ти що, тримаєш двері, щоб мама не зайшла? Ох ти, силачка.
Папа, я йду на роботу, на роботу.
На роботу підеш, та? З татом? То оказується, що не Кароліна виключила світло, а нарешті в нас прийшов blackout, та? Тепер світла нема, ми будемо бавитися в хованки, та? Хто куди ховається? Давай, ти ховаєшся, а я буду тебе шукати. Три, чотири, п'ять. Я іду шукати. Де Каролінка? Може, вона за ялинкою? Миколай, не бачив, де Каролінка? Ні? Хм. Може, вона в ліжечку? Ні. Може, вона тут і іграшки порозкидала? Ні. А ну йдемо шукати, де вона тут є. Може, вона тут де книжечки? Хм. Нема. А може, вона тут попалася? Ага. Куди тікаєш? Тепер ти ловиш. На, бери ліхтарик, бери.
Тату,
Я тепер йду ховатися. Все, давай рахуй до п'яти.
Ташка, тато. Побачся, тато.
<laughs> Так швидко знайшла? Ого.
Кароліна, тебе такі труски в сердечках класні.
Я зробив кота.
Ну та. Квадрата зробила. Молодець.
А ну втікай.
Зараз мама дожене. Скоро тікай, бо мама дожене. <laughs> Світомузика.
А де Кароліна? Я тебе знайшла. Все.
Попалася. <laughs> Ой!